Множення натуральних чисел. Добуток натуральних чисел а помножено на b означає суму, яка складається з b доданків, кожний з яких дорівнює а. Що мається на увазі? Тобто, якщо я а множу на b, це по суті означає те ж саме, що я число а повинен додати b разів. Числа, які перемножають, називають співмножниками або множниками, а результат множення називають добутком. Дія множення має деякі властивості. Давайте їх розглянемо. Переставна властивість. Від перестановки співмножників значення добутку не змінюється. Є ще сполучна властивість. Щоб добуток двох чисел помножити на деяке число, можна перший множник помножити на дане число і результат помножити на другий множник. Розподільна властивість для суми чисел. Щоб помножити суму двох чисел на деяке число, треба кожний доданок помножити на це число і отримані добутки додати. Щоб помножити різницю двох чисел на деяке число, треба зменшуване і від'ємник помножити на це число і отримані добутки відняти. Важливо пам'ятати ще про такі правила множення. При множенні будь-якого числа на одиницю одержуємо те саме число, яке множимо. При множенні будь-якого числа на 0 одержуємо 0. Перед буквенним множником і перед дужками знак множення можна не писати.